Перекрить воду київлянам, пусть пухнуть от спраги. Всі бажають росіяни, а ми витерпим.
Воду зберігали тут у двох великих ємкостях, одна з яких стала експозицією нашого центру на глибині п'ять метрів. Також тут були квартири на другому і третьому поверхах, від яких зараз залишились тільки вікна. Квартири для водопровідників і пожежників. Ну а сьогодні це простір водно-інформаційного центру. Будь ласка, спускаємо сходами обережно, тримаємо за перила, дивимося під Будьте уважні на останні сходинки, будь ласка, одна сходинка. Є місця ось тут, будь ласка, можна сісти. Невеличкий фільм про воду, з якого ми дізнаємось, як вода з'явилась на землі. Увагу на екран.
Вода, ти не маєш ні смаку, ні кольору, ні запаху. Тебе не опишеш, тобою насолоджуєшся, не уявляючи, що ти таке. Ти не просто необхідна для життя, ти і є життя. Вода – основа всього живого на землі. Вода вплинула на формування рельєфу планети і продовжує його змінювати. Рух повітряних мас, насичених вологою, та океанські течії формують клімат. Вода буває різною, може заспокоювати, а може проявити свою руйнівну силу. Вода – це джерело життя на планеті. Як же з'явилась вода на Землі? Як зародилося життя? Науковці давно шукають відповідь на це питання. Одна з наукових гіпотез стверджує, що чотирнадцять мільярдів років тому відбувся великий вибух, після якого утворився наш Всесвіт. З часом Всесвіт поділився на галактики. Зокрема, виникла наша Чумацький шлях. Подальша дія сили тяжіння створювала в галактиках зорі, планети та їх системи. Так утворилось Сонце та Сонячна система. Земля пройшла кілька етапів еволюції, протягом яких її поверхня постійно змінювалась, проходило формування рельєфу. З'явились водна оболонка гідросфера та газова атмосфера. Вважається, що їх створення є наслідком вулканічної діяльності, викиду лави, пари і газів з внутрішньої частини мантії. Утворення Світового океану стало наслідком численних вивержень вулканів та метеоритних бомбардувань поверхні Землі льодовими метеоритами. У водному середовищі океанів зародились перші живі організми. Гідросфера планети – це сукупність всіх водних об'єктів Землі – океанів, морів, озер, рік, боліт, підземних вод, льодовиків та сніжного покрову. Майже уся вода сконцентрована в морях та океанах, і вона солона. І лише три відсотки припадає на прісну воду суходолу. При цьому три четвертих прісної води перебуває в льодових куполах Арктики і Антарктики та гірських льодовиках. Близько однієї четвертої під поверхнею землі. І менше одного відсотка – це поверхневі води річок і озер. На воду, яка знаходиться в атмосфері, припадає чотири сотих відсотка. Океани, річки, озера, льодовики – це видимі частини гідросфери та кругообігу води, а підземні води, зокрема глибокі артезіанські, невидимі його частини. Глибокі водоносні горизонти утворювалися разом із формуванням Землі протягом сотень мільйонів років. Так, Сеноманський водоносний горизонт утворився сто мільйонів років, а Юрський – сто п'ятдесят мільйонів років тому. І до сьогодні вони зберігають найчистішу питну воду, надійно захищаючи її від зовнішнього впливу. Наприклад, глибина Сеноманського артезіанського горизонту біля Києва становить двісті двадцять метрів, а Юрського – триста вісімдесят метрів. Населення планети складає близько семи мільярдів людей. Людина – живий організм, і вода – його основа. Чиста природна вода наповнює кожну клітину організму. Вона відновлює життєві процеси, і людина відчуває приплив життєвих сил та енергії. Також вода – основа всієї людської цивілізації. Ще вона дає людям чистоту, приносить радість і відпочинок. Поки буде вода, житиме планета. Дощі будуть зрошувати землю, річки продовжать свій біг до океану, дерева і квіти прикрасять землю, тварини приходитимуть до водопоїв. Будуть рости красиві міста, і в них будуть жити щасливі люди. Ми, люди, повинні ставитися до води з повагою, щоб чистої води вистачало для наступних поколінь.
Ну що Тепер я вас запрошую до основної зали. Отже, ми з вами як краплинки спустились в підземний резервуар. Все це приміщення сто років тому було заповнене водою з Дніпра, працювали парові машини, підіймали сюди воду, потім у верхній резервуар і далі вода самоплину йшла в Київ. Але головне, що джерелом цієї води був Дніпро. Дніпро і сьогодні наша головна водна артерія тисячу років тому. І ми, українці, бачимо Дніпро вже сформованою рікою, повноводною, яка має протяжність взагалі дві тисячі двісті кілометрів, на теренах України дев'ятсот вісімдесят. Починається ж Дніпро на Валдайській височині з маленького струмка. Ось таке болото, ліс, і на фотографії ви бачите українського науковця біля витоку зі своєю дерев'яною дошкою, яка, сподіваємось, там ще досі є. Зупинись, подорожній, ти знаходишся біля витоку великої ріки Дніпро. Збережи її. Дніпро перетинає територію трьох країн, впадає в Чорне море, і зараз ми з вами пішки подолаємо усі ці кілометри. В цьому нам допоможе акваріум, який імітує русло Дніпра, і великі світлини вгорі береги Дніпра. На першій світлині ви бачите Валдайську височину. Дніпро тільки-но розпочав свій шлях. Це маленька тиха річечка, якою ніхто не користується. Можна іноді навіть її не помітити в рослинності. Судноплавна частина починається на теренах Білорусі. Ми бачимо це на другій світлині. І нарешті, потрапивши в Україну, набуває повноводдя. Після впадіння Десни вважається Дніпро сформованим остаточно. Близько сімдесяти видів риби налічується в Дніпрі. У нас, звичайно, всі сімдесят не помістилися, але коропи, краснопірки, головань тут присутні. Ну і, звісно, коли ми говоримо про воду, то не оминути екологічних питань, тому що річка – це теж живий організм, який може хворіти, який може відновлюватись, може повністю зникати. За останні п'ятнадцять років в Україні зникло п'ять тисяч малих річок. На світлинах ви можете побачити сучасний стан Либіді, яка на річку вже багато десятиліть не схожа. Вона в неприродньо рівному залізобетонному березі, хімічні відходи і сміття – це її постійний склад, і час від часу в новинах ми чуємо: либідь стала червона, либідь стала синя, жовта і так далі. Це все хімічні сполуки. Статистика плеса невтішна, те, що ми бачимо, теж не дуже приємно, але в наших руках змінити цю ситуацію. Це і банальний наш відпочинок на березі, так, коли ми залишаємо сміття, нераціональне використання підземної води, меліорація і військові дії, які відбуваються на території нашої країни. Зараз ми з вами будемо покидати всі ці забруднені, вразливі поверхневі води і сідати в лід до підземелля. Якщо всі готові, я попрошу, будь ласка, всією групою, ніхто тут не залишається, перейти в цю кабінку, так, і уявити себе краплинкою.
Води. Давайте пройдемо обережно. Розвертайтесь одразу до вікна. І ми, як вода, будемо перед ліфтом. Подивіться, будь ласка, на стіну праворуч. І діткам для тактильного знайомства раджу підійти, торкнутися цих порід і відчути їх різницю. Так, от фактури різні. Гладенька глина, шершавий пісочок, тверда скеляста порода, водотривка. Чим повільніше відбувається фільтрація, тим це якісніша фільтрація. Свердловини і якість води, і чи можна під'єднати до генератора. Ну і, власне, порівняємо криницю і сучасні технології, і взагалі, що було пов'язано з колодязем, криницею в давні часи. Це не тільки джерело питної води, а це місце для різноманітних обрядів. Ну, по-перше, обмінятись новинами, так, така свого роду соцмережа. А по-друге, якщо річка протікає далеко від села, можна похрестити дітей криничною водою. А, зізнатись в коханні, подивитись на жабу. Подивитися, дивитись не обов'язково, вона має бактерицидну шкіру, так, люди помічали, що навколо жаби е, якось вода чистіша, тому іноді її саджали в молоко. Глибина криниці сягала не більше десяти метрів, тому в сезон дощів підіймалась каламутність, люди е, не наважувались пити воду. Звісно, були різні захворювання. А, а ще в криниці жив криничник, дуже добрий, але суворий дух, який може викликати дощ, якщо ви скаламутите воду в колодязі. Так, ми бачимо, що багато цікавого пов'язано з криницею, але все ж таки централізований гід трошки, один трошки краще, ми йдемо до його історії. Повертаємося до експозиції. Хто любить розглядати мініатюри, у нас тут є частина Києва в мініатюрі. І ми з підземелля переносимось на хмари, дивимось на Київ з висоти пташиного льоту. А пошукайте, будь ласка, для вас тут знайомі місця, що ви впізнаєте? Ну, Дніпро, звичайно, там, тут підкажу, Європейська площа, де для вас знайомі місця?
Ну, ось ми отут знаходимося, походу.
Чудово, тому що там башта, так? Але насправді це Володимирська гірка, там дійсно була така сама башта, ми з вами в Хрещатому парку.
Да. А.
А тоді парк називався Купецького зібрання, багато що змінилось з того часу, і назва, і деякі будівлі.
Я не знаю, я с тобой хочу.
От, наприклад, ні, стадіон це в цю сторону.
А я
Це, це була закрита, відкрита, да, літня естрада, сьогодні тут арка дружби народів з іншою назвою.
вот тут, в этом домике? Не, не в домике, там дальше вот эта вот лестница белая.
Так, ще ще сходи, так, до Магдебурзького права, Володимир стоїть і фонтан, так, до якого якраз іде скляний міст.
Я с тобой буду.
Також у нас був колись фонтан на Європейській площі. Зверніть увагу на фотографії, як він виглядав. Це велика чавунна чаша, де можна було купити води, купити її прямо в бочку налити, винайняти водовоза, сходити в капличку і на ярмарку. Це були водорозбірні фонтани, вони теж були частиною централізованого водогону. І от наші башти, власне, теж туди подавали її. Але в основному воду в будинках отримували акціонери водного товариства. Ми також бачимо макет парової машини, яка підіймала воду з Дніпра до фільтрів. Гуляючи по Володимирському узвозу, можете побачити фільтр Палестина. Далі сталі наші башти, ось вода вже самоплинно розходилась по мережі. Ну і, звісно, комунікації – невід'ємна частина цього водогону. Ви їх бачите на експозиції. Я думаю, діткам буде цікаво зазирнути всередину цих експонатів, ручками обережно спробувати дослідити і порівняти, порівняти ці труби між собою. А також відгадати, з якого дерева робили труби найчастіше. Одразу скажу, не з дубу, ну, можливо, з дуба, але, але навряд чи. Дуб е, відхиляємо. З якого дерева найчастіше, як ви гадаєте, робили труби? Воно має бути довге, рівне, струнке, з нього має бути легко вирізати. От, вирізати, да, сосна.
Сосна, мабуть.
В Києві багато сосни, з нею легко працювати. От, власне, труба із сосни лежить у нас на протилежній стороні. Так, з часом розвивались технології, ми вже бачимо дев'ятнадцяте століття представлене чавуном і керамікою, двадцяте сталлю і двадцять перше пластиком. Найоптимальніший, як на сьогодні, варіант, хоча, як не дивно, дерево один з найкращих матеріалів. Чим довше воно під землею, тим міцніше. Маленькі експерименти, які схожі на фокуси. В домашніх умовах ви їх можете для себе або для друзів, батьків відтворити. Попрошу вас трошечки відійти назад, під колом, і е, спробуйте запам'ятати до кінця екскурсії.
Е, е, Русский унітаз.
О, пішли до цього. Будь ласка, давайте не будемо проходити. Я вас попрошу вийти, тому що я вас потім буду штовхати, відганяти. Дивіться, який цікавий предмет на коліні в нашого сантехніка. Називається лапка Деві. Перш ніж спускатись в каналізацію, треба перевірити наявність газів. Якщо вони є, спускатись не можна, так, треба вивітрювати. Сучасні, щоправда, вони більш такі модернові, електронні.
Хочеш сфоткатися в великому унітазі чи ні? Сфоткай. Сфоткай.
Это второй туалет.
Можна туди, так?
Ні, давайте почекаємо трошки.
Стоїм, стоїм.
Да-да-да, ми зараз підемо, все одно будемо зупинятись там.
Стоїм, не чекаємо.
Ну, страшно.
Чого? Дивися, не бачиш, скільки люди вибирають?
Ага, пожарила.
Це, дівчата, це ваше найкраще фото.
Понятно. Катается по туалету.
Ох, якби ж то по туалету, все ж каналізація, там. Там тільки пацюки бігають.
Кто остановил? А почему так быстро?
Камери так чистять.
Опять смыло. Опять смыло, зараз опять поедет. Во, поехала. Да, просто можно у себя купить шкару зеваться.
Так, ну ми з вами виходимо на світло в кінці тунеля, в хорошому сенсі, і опиняємось на Бортницькій станції аерації. Жителі Позняків і Харківського масиву, от коли вони в нас в групі, вони одразу розуміють, про що йде мова, тому що станція під відкритим небом, тут наші стоки, сміття і бруд, і, звісно, коли вітерець дме зі, зі сторони станції на Позняки, так то неприємно стає трошки.
А, а тут что?
сто п'ятдесят гектарів, сотні людей в роботі, зміна людини, ну, людей триває дванадцять годин.
А? Это что, вода? А он
Особливо тих людей важка робота, які знімають сміття з решіток. Починається очистка стоків тут, де на решітках затримується десь вісім тонн сміття, і його вручну знімають з решіток. Частково воно переробляється на заводі, ви бачите сірі будиночки, а частково зберігається на спеціальній території, подрібнений і зневоднений. А далі у нас біологічна очистка. Ці великі аеротенки, відстійники, вода відстоюється і насичується киснем і корисними мікроорганізмами.
Прохар.
Коловратки, інфузорії, туфельки, які живуть зазвичай в річках, болотах, озерах, вони поглинають наші кишкові палички, віруси, інфекції і так себе лікує ріка.
А где еще стоят? Вот машины. Сейчас. Вон там еще машинки стоят.
А, вторинні відстійники – це щось дуже віддалено схоже на хімічну очистку, але по факту у нас хімічна очистка в Україні відсутня. Як результат, фосфатні мийні засоби Гали і Фері перетворюються на токсичну синьо-зелену плівку. А, тому ця станція, керівництво дуже просить нас усіх переходити на господарське мило, на рідку соду, саме в рідкому стані, аби е, трошки допомогти з фільтрацією води. У нас була надія в п'ятнадцятому році, коли приїхали японці, вклали великі гроші в реконструкцію, але, на жаль, потім гроші було відкликано, тобто реконструкція не відбулася. Тільки від нас з вами, від користувачів, нині залежить якість води в Дніпрі. Ну, отже, тут шістнадцять годин, вода потрапляє в технічний канал і біжить до Дніпра і через сім кілометрів туди впадає. На цьому е, місто все залишається позаду, вода йде вперед. І вона не йде, вона випаровується, вона просочується, вона кудись бурлить, булькає, біжить. І зараз це буде Відбуватись навколо вас. Наприклад, гейзер у нас з'явиться ліворуч від місточка, тут у нас буде танути льодовик, далі шуміти водоспад, гейзер і так далі. Зробимо маленьку паузу від інформації, погуляйте на цьому п'ятачку, побувайте в карстовій печері, і за п'ять хвилин я всіх покличу на мильні бульбашки. Будь ласка, дивимось під ноги. Воду не п'ємо, це все ще технічна вода. В печері спить кажан, якщо подмухаєте на його крильця, він трошки заворушиться.
Море бока і не карстовий. Не капають і не, не за рахунок цього не зависають. Тебе сфоткати добре? Де? Отут давай де вона.
Сфоткай мене.
По черзі, доця, треба по черзі.
А можно вместе?
Я думаю, можна. Давай зараз ми їм зробимо.
Подожди, ні, ні, по черзі, доця, по черзі.
Да. Офигеть!
Так, ще раз.
Класс!
Золотисті відтінки з'являються, коли бульбашка вже готова лопнути.
Дітей пусти.
Взагалі кольори веселки.
Я зніму тебе на світ. Просто хай діти підуть вперед.
Я розказую, як, як ми граємось тут.
Він щось не хоче блокувати.
Хочеться пірнути, особливо влітку, в якусь таку водойму. На жаль, тут у нас не можна, ну не бажано навіть торкатись водички. Нас багато, так, ми щойно грали з хімічними речовинами. А, тому ми просто ворушимо пальцями над водою, імітуючи годування.
Маша, Маша, нельзя.
Рибка сама до нас пливе. Це японські коропи кої, вони виконують бажання. Вгорі над нами рибальська сітка, човен, так, все отаке створення атмосфери водойми. Ви можете стати на підніжки, ставати з будь-якої сторони, вони всюди плавають. Єдине, що пам'ятайте, будь ласка, не занур, не торкаємось води, не намагаємось вихопити рибу.
Вони, кстати, їх їдять, японці.
Ні, японці, ну, можливо, якщо спеціально, але декоративну рибу зазвичай не їдять, вона не має поживних речовин ніяких.
А.
А, наш дніпровий короп, от цього можна їсти, японцям теж, якщо зловлять.
Оцей, да?
Ну, ні, ні, сірі такі, звичайні сірі, от де вони там, дві штуки у нас є. І є ще в нас риба-пилосос, яка прибирає дно і стіни акваріума, і таким чином це технічний співробітник. Що, ручки тут несуть? В просторих умовах кої виростають до метра в довжину.
Ось короп наш приплив.
Да, це наш короп. Простенький. На дракона не схожий.
Ні, то чого ти не по-перше. Усе цікаво.
Тільки це, мабуть, в іншу сторону. Десь.
Алло, звонил Сережа, тут связь плохая. Ну, мы в музее воды сейчас выходим. Ты уже домой едешь? Ну, я тоже планировала к пяти где-то дома. Да. Почему так
Виходьте, вставайте ось тут ліворуч, звідси будемо починати.
Ты на сколько договаривался?
Ми потрапили до колишнього резервуару чистої води. Раніше цей резервуар аж до стелі заповнювався водою. Сюди загалом вміщалося сто десять тисяч відер води. Воду брали з головної водної артерії України, це річка Дніпро. Загальна довжина Дніпра – це дві тисячі двісті один кілометр.
Я, я помню, как такая назва.
Із них дев'ятсот вісімдесят один протікає територією України. Дніпро впадає в Чорне море, а свій початок річка бере з Валдайської височини. У головному місці витоку ріки була встановлена дерев'яна альтанка, це місце освячено, є старослов'янська ікона. І дошка з надписом двома мовами «Зупинись, подорожник, ти знаходишся біля витоку великої ріки Дніпро, збережи її».
Нет, в папе машине будем ехать?
Також ось перед собою бачимо
Будем?
Поки ми гуляємо, на що нам папа?
Ну, я хочу, чтобы было на
експозиція, назва якої
Аккуратно.